З добрим раночком тебе, так, саме тебе. Посміхнись скоріше, гарного бажаю дня, бути бадьорішим. Любі діти, сьогодні ми з вами поговоримо про найкрасивішу пору року, на мою думку. Яка вона? Чарівна, золота, багата. Про яку пору року ми так можемо сказати? Так, вірно, про осінь. Запрошую вас послухати дуже красивий вірш про осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, сьогодні в нас буде незвичайна робота. Ви, мабуть, ходили гуляти з мамою, з татом, бачили, як змінюється наша природа, як змінюються дерева, кущі. Ось і я ходила на прогулянку, бачите, яких листочків гарних назбирала. Красивих, всі вони різного кольору. Бачите, різні дерева я обійшла і побачила, яка чарівниця осінь. Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію з листочків. А для цього спочатку нам треба підготувати наші ручки. Показали мені свої долоньки, пальчики і виконуємо разом зі мною фізкульт-хвилинку. Вітер дмуха нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тихше, тихше, а листочки нижче, нижче. От ми й підготували наші ручки. Аплікація наша буде незвичайна. Давайте приступати. Сьогодні нам знадобиться яскраве кольорове осіннє листя, клей, ножиці, пензлик і серветки. Спочатку ножицями ми наріжемо з вами листя на маленькі шматочки.
Заздалегідь я намалювала ось такі дерева, а вам хай допоможуть батьки це зробити. А вже тепер беремо з вами клей і пензлика і починаємо намазувати біля стовбурів. Клей. Такі казкові дерева, діти, в нас вийшли. Запрошую вас до роботи і дуже чекаю на ваші осінні дерева. Бувайте! До побачення!